У Чернігівському фітнес-клубі «Чемпіон Джим» займаються всі від школярів до пенсіонерів. Для студентів і військових тут передбачені знижки. У спортивному клубі готові брати участь у програмі «Ветеранський спорт», яка передбачає, що учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни можуть отримати 1500 гривень для оплати послуг у спортивних закладах.
Ми хочемо вносити свій вклад в реабілітацію, в адаптацію військових, які повертаються до нормального життя, для того, щоб допомогти їм, скажімо так, адаптувати як фізичний свій стан, так і психологічний. А наразі у нас військові тільки цікавились, чи зможемо ми приймати дані платежі. А технічно поки що ми не знаємо, ми ще не пробували їх проводити, але тим не менше ми зробимо все можливе для того, щоб мати можливість це робити. Ми розробимо спеціальні пакети під цю конкретну програму. Тобто ми зробимо або квартал безлімітний абонемент, або ж якась кількість тренувань з тренером на цю суму. Тобто ми обов'язково зробимо якусь спеціальну пропозицію саме під цю програму.
За програмою «Ветеранський спорт» вже почали виплачувати кошти. Однак виявилося, що далеко не всі спортивні заклади можуть надавати такі послуги, бо не мають відповідних КВЕДів. Ці та інші проблемні питання озвучили на нараді щодо запровадження ветеранської програми на Чернігівщині.
1500 гривень на квартал, 6 тисяч гривень на рік. Там під час реалізації програми були деякі утикання, і не у всіх спортзалах можна скористатися цією послугою через там якісь технічні особливості тих чи інших терміналів. Хто вже почав працювати в цьому напрямку, то можна зробити паузу і почекати змін. Хто не почав, ну, чекаємо, да, чекаємо постанов.
Ігор – один із важкопоранених оборонців Чернігова. Вже тривалий час відновлює своє здоров'я у спортзалі за допомогою досвідченої тренерки. Каже, що ініціатива з виплатами для ветеранів на спорт актуальна і важлива. Зрозумів це на власному прикладі.
Я вдячний хлопцям, які мене врятували, бо я отримав поранення під час оборони Чернігова. Я вдячний лікарям, які поставили мене на ноги. Війна триває, тому треба допомагати людям повертатися до мирного життя. Я вже півтора роки тренуюся в клубі «Спортлайф» і дуже вдячний пані Наталії Чайки за те, що, як кажуть, допомагає мені нормально жити.
Там серйозні були поранення, не тільки пошкоджені там ноги чи там ребра, були інші пошкодження. Тому і з диханням працювали, і з кардіосистемою працювали, і, звичайно, працюємо з опорно-руховим апаратом. І люди, які, наприклад, не часто бачать пана Ігоря, вони, звичайно, їм впадає в очі, що результат є. Результат Він очевидний.
Сума, яка передбачена за виплатою програми «Ветеранський спорт» 1500 на квартал, невелика, але покриває собівартість для однієї людини, кажуть представники спортивної сфери. Цих коштів буде достатньо для підтримки роботи закладів, які готові прийняти усіх бажаючих ветеранів та учасників бойових дій.